Вітаю, дорогі глядачі! Протягом всієї холодної війни Куба була головним союзником Совка в західній півкулі. Лізла навіть заради Совку і в інші місця. Наприклад, любителя були проксі війни в Анголі. Кубинці підтримували всіх радикальних лівів Латинської Америки. Куба змогла пережити розвал Совка. І брати Кастро, їх наступники, чудово маневрували в світі по Совка, знаходячи підтримку вже далі і у Венесуелі, і у Китаї. Сподівалися, що принесе, і до останнього так і вдавалося. І так і було, здається, і буде і далі. Але все змінив Фредович після того, як американці третього січня захопили Ніколаса Мадуро в Каракасі, адміністрація Трампа взялась за Кубу. І з такою інтенсивністю, якої не було з часів Карибської кризи шістдесят другого. Куба фактично залишилась без нафти, без грошей, без свого головного союзника. Острів в темряві в прямому сенсі. Вночі третього січня Дельта Форс та оперативники Ц Р У увірвались в резиденцію Мадуро в Каракасі. За півгодини операція завершилась. Мадуро вивезли на американський авіаносець, кажуть, Трамп готувався до цього весь двадцять п'ятий рік. Під час штурму загинуло тридцять два кубинці, що становить більше половини від усіх п'ятдесяти п'яти загиблих з боку оборонців. Серед них полковник Умберто Рока, який раніше відповідав за особисту охорону самого Фіделя Кастро. Гавана це підтвердила офіційно, вперше за десятиліття. Раніше Куба завжди заперечувала військову присутність у Венесуелі. Тепер секрет розкрився. У Венесуелі працювало до п'ятнадцяти тисяч кубинців. Вони курували розвідку, контррозвідку, аеропорти, порти, систему ідентифікації. Венесуела платила Кубі нафтою до дев'яноста п'яти тисяч барелів на добу за часів Чавеса. Це було двадцять відсотків В В П Куби у дванадцятому році. Перед блокадою Венесуели Трампом ця цифра становила від тридцяти до п'ятдесяти шести тисяч барелів на добу. Після операції Трамп написав капсом у своїй соцмережі: Кубі більше не надходитиме нафта чи гроші. Нуль. двадцять дев'ятого січня він підписав указ про надзвичайний стан. Будь-яка країна, що постачатиме нафту Кубі, отримає мита. До речі, ця і багато інших заяв Фредовича є на нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь, там цікаво. Посилання в описі. Мексика припинила поставки двадцять сьомого січня, вона давала Кубі сорок чотири відсотки нафти. В двадцять п'ятому році останній танкер прибув на Кубу дев'ятого січня двадцять шостого. Після цього нічого. Трамп, до речі, повторює одне і те ж. Укладіть угоду. Офіційно ніхто не оприлюднив список вимог, але з різних заяв адміністрації картина складається чітка. Перша вимога – звільнення політв'язнів. Їх зараз майже сімсот. Більшість сидить після протестів липня двадцять першого року, коли вони отримали терміни до двадцяти двох років. Друга вимога – вільні вибори з участю опозиції. По суті, вимога зміни режиму під м'яким соусом. Третя – повернення конфіскованої власності американських компаній і кубинських емігрантів або компенсація за неї. Четверта – розірвання військових зв'язків з Москвою та Китаєм. На Кубі стоїть найбільша закордонна станція радіоелектронної розвідки Московії. П'ята вимога – прийняти назад депортованих кубинців, яких Куба роками відмовлялась забирати. Тут ціль Фредовича проста – здобути перемогу там, де зазнав краху президент Кеннеді. Сам Кеннеді.
Ух, Фредович покаже всім минувшим президентам, як от треба діяти, розумієте? До речі, в цьому плані в нього може, до речі, вийти. Це буде дуже так от несподівано. Е, от вам прекрасна Куба Лібре. Наслідки почались миттєво. До лютого запасів нафти залишилось на десять-двадцять днів. четвертого лютого вся східна частина острова залишилась без світла. Гавана втрачає електрохарчування на десять-двадцять годин щодня. Супутники показують падіння нічного освітлення на п'ятдесят відсотків. дев'ятого лютого Куба оголосила, що аеропорти не зможуть заправляти літаки. Канадські та московські авіакомпанії припинили рейси. На острові застрягли три тисячі канадців і п'ять тисяч московитиків. Частина, до речі, туристи. Ну, що, товариші, хотіли Совєтський Союз, получайте, як то кажуть. Канадців шкода, правда. Ну, думаємо, що їх вивезуть так чи інакше. Комуністи на Кубі забрали у людей право розпоряджатися власними грошима і вклали все в одну нежиттєздатну модель. Результат перед вами. Але якщо чесно, багато людей у вільному світі роблять щось схоже зі своїми фінансами, тримають все в одному місці, не розуміють ризиків, інвестують наосліп або взагалі бояться почати. Курс основи інвестування Школи останнього капіталіста створений, щоб це виправити. Він покроково пояснює, як влаштований ринок, які інвестиційні інструменти існують, як не втрачати гроші через імпульсивні рішення, як побудувати системний план, який працюватиме саме для вас. Лінк в описі. Уряд запровадив жорстку карткову систему. Пальне продають лише за долари, максимум двадцять літрів на авто. Робочий тиждень скоротили до чотирьох днів. Ух, тут, мабуть, європейські активісти за чотириденний тиждень ощунилися. Школи працюють не повний день. Культурні заходи скасували. Банки та лікарні скоротили години роботи. Громадський транспорт у Гавані майже зупинився. тринадцятого лютого загорівся нафтопровідний завод. А ми нагадуємо, що то була п'ятниця, тому, може, комуністи повірять забобони в п'ятницю тринадцятого. Ситуація там до того ж була плачевна, а зараз просто капець. Криза почалась не в січні двадцять шостого. Економіка Куби падає вже три роки поспіль. Ковід та війна в Україні просто луплять по комуністах нещадно. А тепер ще і Трамп додався, В В П скоротився на п'ять відсотків у двадцять п'ятому. Кумулятивне падіння з дві тисячі двадцятого року перевищує п'ятнадцять відсотків. Офіційна інфляція шістнадцять відсотків, хоча реальна ближче до тридцяти. Кубинське песо знецінилось на вісімдесят вісім відсотків. Офіційний курс двадцять чотири песо за долар. На чорному ринку чотириста п'ять — чотириста п'ятдесят песо. сім з десяти кубинців пропускають прийоми їжі щодня. Виробництво цукру впало нижче двохсот тисяч тонн. Це найнижчий показник за двісті років. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Куба виробляла вісім мільйонів тонн, але тут слід згадати, що совок, аби підтримати кубинських братішок, купував цукор за завищеними цінами. Сигари теж не рятують економіку, продавати просто нічого. Зараз на Кубі є лише тридцять відсотків необхідних ліків в країні. При цьому відправлення медичних місій за кордон вже давно є ключовим джерелом іноземної валюти для Куби. А зараз ніхто не хоче мати цих лікарів, аби не попасти під гнів Фредовича. До речі, мінімальна пенсія менше десяти доларів на місяць, тому отака от соціальна держава.
Туризм обвалився втричі. У вісімнадцятому приїжджало п'ять мільйонів туристів, у двадцять п'ятому – один і вісім мільйона. Падіння на вісімнадцять відсотків на рік. Готелі заповнені на двадцять чотири відсотки. Після нафтової кризи туристична галузь фактично зникла. Літаки не можуть заправлятися. Демографія ще страшніша за економіку. За чотири роки населення Куби скоротилось на чверть, по суті. З двадцятого по двадцять четвертий рік острів покинули мільйони людей. За незалежними оцінками, реальне населення зараз близько вісім мільйонів осіб. Понад вісімсот шістдесят тисяч кубинців дістали США між двадцять першим і серединою двадцять четвертого. Куба стала найстарішою країною Латинської Америки. Кожен четвертий кубинець старший за шістдесят років. У двадцять четвертому році народилось лише сімдесят одна тисяча дітей. Це рівень тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Спочатку Діас Канель говорив про боротьбу до останньої краплі крові. З'являвся з венесуелським прапором біля американського посольства, засуджував державний тероризм США. На фото якраз цей мітинг після взяття Мадуро, але вже шостого лютого змінив тон. Куба готова до розмови з Вашингтоном з будь-якої теми без попередніх умов. Кажуть, що оцей комуняка там якийсь план готував, але судячи з того, як захопили Мадуро, то цей план оборони буде як в мертвому припарку. Куба пробує дипломатично лавірувати. В січні-березні двадцять п'ятого року звільнила п'ятсот п'ятдесят три в'язні за домовленістю через Ватикан. Правда, більшість виявилася звичайними злочинцями, а не політв'язнями. Вже в грудні Куба легалізувала долар. Вперше за два десятиліття іноземну валюту дозволили для внутрішніх розрахунків. Приватним бізнесам дозволили зберігати до вісімдесяти відсотків валютних надходжень. Це визнання провалу валютної реформи двадцять першого. Режим пішов на те, що раніше вважалося неможливим. Міністр закордонних справ терміново полетів до Мадриду, потім до Китаю та В'єтнаму. Шукає підтримку де завгодно. Куба навіть запропонувала США відновити співпрацю у боротьбі з тероризмом та відмиванням грошей. Це відчайдушні кроки режиму, що втрачає ґрунт під ногами. Московія ж багато говорить про неоколоніалізм США, але практично допомоги майже нема. Останнє значне постачання нафти було в лютому двадцять п'ятого сто тисяч тонн за шістдесят мільйонів доларів кредиту. До речі, про Кубу ми згадували в одному з наших відео на каналі Валентин. Ми там теж говорили про братську допомогу Кремля. Обсяг палива, який Кремль може надати на двадцять днів. У лютому двадцять шостого року посольство анонсувало плани відправити нафту як гуманітарну допомогу. Конкретних обсягів не назвали. Пиня, скований війною в Україні та власними бюджетними проблемами. Плюс ризик перехоплення танкерів американським флотом теж існує. Хоча Московія підтримує на Кубі найбільший закордонний об'єкт радіорозвідки і до семи тисяч кубинців воюють за московитів в Україні. Тож союзничку треба допомагати, а не виходить. Трампа драконіть не хочуть. Китай стає ключовим партнером. Сі Цзіньпін виділив вісімдесят мільйонів доларів допомоги, відправив шістдесят тисяч тонн рису. Перша партія прибула двадцятого січня.
Китай хоче вирішити потреби Куби зі світлом, будуючи п'ятдесят п'ять сонячних електростанцій, ще тридцять сім до двадцять восьмого року. Це може дати до двох тисяч мегаватт потужності, але це, по суті, дві третини поточних потреб Куби. До вересня двадцять п'ятого року близько тридцяти станцій вже працюють, даючи шістсот мегаватт. Куба приєдналась до китайської платіжної системи сі ай пі ес, але Пекін діє обережно, не хоче прямої конфронтації з Вашингтоном. Мексика теж не може підтримувати Кубу. Рада з Нікарагуа скасувала безвізовий режим для кубінців. Чому вони це зробили? Відповідь проста – перекрили ключовий міграційний маршрут. А ми вже говорили про демографічну кризу на Кубі раніше. вісімдесят три відсотки мігрантів, що йшли через Гондурас з Нікарагуа, були кубинцями. Кубинська криза показує фундаментальну слабкість авторитарних режимів, побудованих на зовнішній ренті. Венесуельська нафта була не економічною допомогою, а киснем системи. Коли кисень перекрили, система почала задихатись. Модель, що не витримує жодного зовнішнього шоку. Совєтський Союз утримував Кубу тридцять років, Венесуела підтримувала двадцять років. Тепер нікого не залишилось. Китай та Московія надають допомогу дозовано, без довгострокових гарантій. Вони не готові фінансувати острів десятиліттями. Найстрашніше в цій історії не економічний колапс. Найстрашніше те, що режим знищив демографічне майбутнє країни. Коли чверть населення тікає за чотири роки, це вже не міграція, це втеча від держави тюрми. Куба ні з ким не воює. Коли народжуваність падає до рівня дев'ятнадцятого століття, а чверть населення старше за шістдесят років, це система катастрофа без виходу. Навіть якщо завтра режим впаде і прийдуть інвестиції, побудова займе покоління. Молоді кваліфіковані працівники не з'являться ні звідки. Вони всі, до речі, в Майамі, Мадриді та Мехіко. Те, що відбувається на Кубі зараз, це наочний урок для всіх автократій, що живуть на експортній ренті. Нафта, газ, нафта інших країн – все це фундамент економіки, який не працює. Це костилі, що підтримують нежиттєздатні системи. Коли костилі вибивають, система падає. І падає вона не поступово, а миттєво. Куба – це дзеркало для всіх, хто будує державу не на виробництві і людському капіталі, а на геополітичній кон'юнктурі і чужих ресурсах. Коли кон'юнктура змінюється, залишається лише темрява, голод і маса людей, що шукають вихід з острова пастки, з острова в'язниці. Всім всього найкращого. До побачення.